Опублікували цей подкаст, ми вже в мережу виклали, да, і там деякі наші напрямки дивляться, і такі, що? Бюджет? Зростати? Без бюджету, з бюджетом? У нас є люди, котрі... Ну, я хочу трошечки додати, коли на рівні стартапу, і може з тобою зараз ми можемо посперечатися, коли дух стартапа в тому чи іншому напрямку, коли дуже стисла структура, коли немає змоги себе стандартизувати і немає змоги від слова зовсім в плоско, в одній площині горизонтально розшарювати свою структуру, то компанія може зростати, може рухатися інерційно. Короткий термін, коли у неї є чітко заданий період, у неї є бюджет просто на освоєння, і вона, не узгоджуючи його, може розвиватися, це може відбуватися квартал, півроку, рік, не більше. Ну, це там побажання власника. Ну, може зараз нам з тобою коментарів насипатись багато. Я до них готовий. Так, далі.